Це зараз буде.
Марина.
А я пофоткаю.
Скільки часу пройшло відтоді, коли я тебе побачив?
В очі дивись.
Як довго я хотів тобі це сказати? Ти та, яка не дає мені спати ночами, і від якої немає спокою вдень. Я закриваю очі, я бачу тебе. Твоє волосся. Твоє волосся, яке нагадує мені сонце, яке осяяло моє життя.
Трепещите.
Твої очі.
О боже!
Твої очі, які звільнили мою душу. Очі, які нагадують зелені луги, свободу.
А вони зелені.
Я повірила. Дівчина в житті хоче таке почути.
Ти принесла великі зміни в моє життя. Ти навчила мене багато чому. Ти навчила мене помічати красу в найбанальніших речах, але найбільша краса в моєму житті — це саме ти.
Як це здорово, як це здорово. Я дякую, дякую.